До вашої уваги літній костюмчик на бебіборн. Підійде також і на сестричку. Футболочка позаду на кнопочках. Всі зрізи обверловані, нічого ніде не розлізеться. Легко вдягати. Натягнув на ручки, позаду застібнув. Кнопки, звичайно, легше, ніж гудзики, і практичніше, ніж липучки. Ось так гарно виглядає. Тепер вдягаємо штанці. Штанці на резиночці, також всі шовчики оброблені. До цього костюмчика можна підібрати також кедики. Ось там на задньому плані ви бачите червоні. Але і інші є кольори, дивіться на нашому сайті. Активне посилання є в шапці профіля Instagram або просто гугли topkreative.